Прийшла я вже з церкви, посвітила букет, посвітила фрукти. Е, Тут, е, тут є всякі зілечко, тут є от материнка така дуже файна розцвіта, тут є миколайчики, пшеничка, овес, все треба світити. Е, Тут є такий білоголов, ой, який файний, а тут є от такий е, пристрій, то кажуть, що то е, добре зберігати вдома, що він е, того. Тут є так само от, е, кермек, чорнобривці, майори, деревій, всяке зілечко, воно все світиться і воно все пригідне для дому. Забула вам показати, тут ще є васильок, дуже файно пахне, е, полин, тут є все таке м'ята, от є файна того. І все дуже корисне, все дуже пригідне вдома його мати посвячене, дуже, а пахне як. І поздоровляю вас всіх з святом і будьте здорові!